Повертаємось до Brainstack. Мали знайти суть, хто вони такі, і цю суть, цією суттю якби вийти вже в публічну комунікацію. Теж мені насправді дуже подобається ідея, з якою ми вийшли з Brainstack. Вона звучить як Focus on Main, фокусуємось на головному. І вона теж дуже кла... Мені дуже подобається, коли слоган або сама от суть бренду, да, позиціонування, воно дуже легко розкладається на всю діяльність. Ну, не те, що мені це подобається, так має бути. Да? Це має впливати на все. Це має впливати на бізнес-процеси, на те, як ти хайриш людей, на те, як в тебе побудована операційка. Коротше, на все абсолютно. І ми от знайшли таку штуку, ми багато з ними спілкувалися, і вони дійсно дуже сфокусовані на, на розвитку людей, особливо на розвитку тих людей, які сфокусовані на свою конкретну сферу. Тобто вони взращують спеціалістів, які там теж можуть всередині робити якісь круті там стартапи, очолювати продукти і так далі. І вони самі казали таку класну штуку, що нам потрібні люди, які дуже сфокусовані, які якби не дивляться вліво і вправо, і такі, типа, сьогодні я роблю ось це, а завтра там якийсь новий тренд з'явився, я такий, ой, блін, клас, побіжу те робити. Або які там замість того, щоб класно робити своє ремесло, розпиляються на те, є плюшки в компанії і так далі. Плюшки – це вже якась теж там гігієна для багатьох компаній, не тільки для айтішних. І оце Focus on Main, воно переросло в суть самого бренду, в новий їх дизайн, у всю їх комунікацію, і воно розповзлося вже і на всі процеси, і воно дуже круто працює зараз, ми це прям бачимо і дуже сильно кайфуємо від цього.